Поки ЗСУ починають новий прорив на Курщині і вже мають вагомі успіхи, Кремль розуміє своє скрутне становище і, схоже, може піти на страшні та несподівані речі. Курська АЕС, біля якої вже були вибухи, начебто знову у небезпеці. Росіяни опублікували ряд новин про її можливий підрив невдовзі, звичайно ж, запевнивши, що це зробить Україна. Невже Путін готовий влаштувати атомну катастрофу? Постає питання, про яке ми будемо розбиратися далі, адже з'явилися деталі і від нашого українського керівництва. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами, а ми будемо розпочинати. Курська операція продовжується. І на тлі цього рашисти готуються до нових провокацій на Курській та Запорізькій АЕС. РосЗМІ вже пишуть, що нібито Україна готує брудну бомбу. І зараз масово усі рашистські пропагандистські ЗМІ і пропагандисти включно розповсюджують неправдиві твердження про нібито плани України атакувати Курську та Запорізьку АЕС, а також підірвати ядерне сховище у Жовтих Водах. У фейках згадуються вигадані спецбоєголовки та натяки на можливі ядерні удари РФ у відповідь. Рашисти стверджують, що удар нібито курують західні спецслужби. До Сум і Запоріжжя на тлі атаки, що готується, з'їхалася велика кількість західних журналістів, а брудні боєголовки вже розміщені в Дніпропетровській області. Ось таку от інформацію транслює РосЗМІ. Цитую одне із повідомлень від рашистів. Господарі Києва мають з усією серйозністю поставитися до даних про підготовку українською стороною провокації із застосуванням брудної бомби. Про це сказав посол з особливих доручень МЗС РФ Родіон Мірошник. У Центрі протидії дезінформації України попереджають, що Кремль може готувати провокацію. РФ може готувати ядерну провокацію. В них не спрацював сценарій звинуватити нас в злочинах у наступі на Курську АЕС. Тепер же вони брешуть про брудну бомбу і нашу можливу провокацію. Це свідчення того, що РФ може готувати серйозні провокації. У Кремлі заявляють, що Україна планує завдати удари по Курській та Запорізькій атомних електростанціях, і про це написала низка пропагандистських ЗМІ. Метою ударів, про які рашистам нібито стало відомо під час допитів військовополонених, є буцімто звинуватити РФ у провокації. Київ отримав команду максимально підняти градус ескалації, пишуть російські інформагенції. Обстріляти нібито планують місця зберігання відпрацьованого ядерного палива АЕС. Але ж давайте з вами, українці, розберемося, що таке брудна бомба. Так от, у Міністерстві закордонних справ України та Центрі протидії дезінформації при РНБО заперечили цю інформацію. За інструкцією Міністерства внутрішньої безпеки США, брудна бомба – це пристрій, який застосовується для розсіювання радіоактивних матеріалів. Щодня такі матеріали використовують, до прикладу, в лабораторіях, на заводах для опромінювання харчових продуктів, в медичних закладах тощо. Однак у разі викрадення вони можуть стати частиною РДД. Цей термін використовується в США або радіологічного розсіювального пристрою, тобто брудна бомба. І саме один із таких РДД пристроїв, яка під час вибуху розсіює над певну територію радіоактивний матеріал, навіть в технічній літературі РДД та брудна бомба використовуються для позначення одного і того ж самого пристрою. Однак у відомстві пишуть, що радіоактивні матеріали можна розсіяти і за допомогою інших шляхів. І з'явилася інформація вже від речника МЗС України Георгія Тихого, і він спростував заяви кремлівських пропагандистів про нібито плани застосувати брудні бомби або атакувати АЕС. Цитую речника. Ми спостерігаємо черговий сплеск божевільної пропаганди Москви. Україна не має ані наміру, ані можливості здійснювати будь-які подібні дії. Рафія має припинити поширювати небезпечну брехню, наголосив він. Тихий додав, що Україна завжди була і залишається відданою учасницею договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Відтак немає брудних бомб і не планує їх здобувати. Коли Рафія вперше поширила цю нісенітницю у 22-му році, ми запросили місію МАГАТЕ, яка повністю спростувала цю брехню. Відтоді нічого не змінилося, нагадав він. І у свою чергу керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко попередив, що рашисти можуть готувати ядерну провокацію. Таким чином у них не спрацював сценарій звинуватити нас в злочинах і наступі на Курську АЕС. Тепер брешуть про брудну бомбу і нашу можливу провокацію. Колишній речник Генерального штабу Владислав Селезньов зазначав, що українська армія навряд чи буде намагатися брати під свій контроль Курську АЕС, та наводив дві причини. 90-кілометрова відстань до ядерного об'єкта та абсолютне панування там ворожої авіації, що не дозволить забезпечити сталу логістику і розвиток успішних дій сил оборони. Нагадаємо, що на днях Служба безпеки зробила заяву щодо ворожих ІПСО. І отут саме йдеться про ось ці провокації. Служба безпеки України фіксує спробу спецслужби РФ використати ситуацію в Курській області для безпідставних звинувачень українських захисників у вчиненні воєнних протиправних дій. Для цього рашистська сторона створює та поширює різноманітні фейки та інформаційні вкиди, які не мають нічого спільного із реальністю. Такі інформаційно-психологічні спецоперації ворога пов'язані перш за все із неможливістю ефективно протидіяти наступальним діям ЗСУ, йдеться у заяві. СБУ має підстави стверджувати, що найближчим часом спецслужби РФ можуть вдатися до інсценування злочинів, зокрема, щоб надалі звинуватити в їх скоєнні українську сторону. СБУ попереджає, що такі спроби є марними і не впливатимуть ні на наступальні дії ЗСУ, ні на думку міжнародних партнерів нашої держави. Адже Сили оборони України довели всьому світові, що чітко дотримуються правил та звичаїв ведення війни. Зокрема, як щодо поводження із військовополоненими РФ, так і щодо цивільного населення. Українські воїни неухильно наближають перемогу України і жодні ворожі ІПСО не стануть цьому на заваді, запевняють у Службі безпеки України. І якщо говорити за провокації, то нагадаємо, що напередодні українців шокувала новина, Яка не обіцяла нічого доброго. Над найбільшою в Європі Запорізькою атомною електростанцією ЗАЕС, що нині окупована рашистами, помітили стовп густого сірого диму. На щастя, радіаційного витоку не відбулося. Утім, фото палаючої АЕС добряче перелякали українців та увесь цивілізований світ. Рашисти очікувано звинуватили у пожежі Україну, нібито загоряння сталося внаслідок ураження дроном. У свою чергу голова Нікопольської районної військової адміністрації Євген Євтушенко зазначив, що окупанти підпалили у градирні ЗАЕС велику кількість автомобільних шин. Утім, у МАГАТЕ зрештою заперечили обидві версії. За результатами їхнього огляду не було знайдено ані слідів шин, ані залишків безпілотника. Співзасновниця громадської організації «Антикризовий експертний ядерний центр України», експертка із ядерної енергетики та ядерної безпеки Ольга Кошарна розповіла, чи було це цілеспрямованою провокацією окупантів, які загрози для довкілля та населення існують, поки ЗАЕС перебуває під контролем рашистів, а також спрогнозувала, як швидко ми зможемо під'єднати Запорізьку станцію до енергосистеми після звільнення Енергодара. Так от, це не вплинуло на радіаційний стан на майданчику, тому що градирня – це така споруда для охолодження води, тобто радіаційних та ядерних матеріалів там немає і ніколи не було. Вона розташована в 1,5 кілометри від енергоблоків. У конструкції є форсунки для розпилювання води. І є або азбестові листи, або пластикові листи для уловлювання крапель або вологи. Я отримала інформацію зі своїх джерел, що там в градирні був розташований мобільний дизельний генератор для живлення засобів радіоелектронної боротьби. І, відповідно, запаси палива для цього генератора. Ось ці реби вони встановлювали на дахах реакторних відділень, на яких будівлях, промислових майданчиках. Зрозуміло, що градирня – це дуже гарне місце для встановлення цих ребів, щоб гасити наші дрони, які прилітають із нашої території – Нікополя, Марганця тощо. В той же час постає питання, чому був такий густий чорний дим під час пожежі? Вона сказала, експертка, що азбест або пластик підтримували горіння після того, як сталася пожежа із генератором і паливом. Пожежні машини не могли проїхати, тому що берегова лінія Каховського водосховища і все, що навколо градирень, все заміновано. Мінування почалося ще в березні 22-го року. Вони не могли під'їхати швидко. Також експертка із ядерної безпеки Ольга Кошарна прокоментувала чутки про те, що наступ у Курській області має за мету отримання контролю над Курською АЕС, щоб потім обміняти її на ЗАЕС. Так от експертка зазначила, що вона не коментує Курську АЕС, що її будуть захоплювати чи ні, але їй відомо, що з рашистських джерел, що ще 8 чи 9 серпня був виведений персонал із майданчика, де йде будівництво нових блоків на Курській АЕС. А це 10 тисяч людей. Їм було рекомендовано взяти відпустки і вивозити дітей. Що стосується охорони, то вони споруджують зараз фортифікаційні споруди навколо Курської АЕС, посилили охорону Національної гвардії Рашистської Федерації.
Що стосується реакторів, то реактори там чорнобильського типу. Вони небезпечні. Це одноконтурні реактори. І якщо б я була керівником Курської АЕС, я би їх перевела в гарячий зупин. На всяк випадок би зупинила, бо вони не мають герметичний дах. Окрім того, повідомлялося, що серія вибухів у місті Курчатов лунало Курської області напередодні. Це спричинило занепокоєння серед місцевих жителів та користувачів соціальних мереж. І про це повідомляли росЗМІ. Виконуючий обов'язків губернатора Курської області Олексій Смірнов також повідомляв про ракетну небезпеку. Деякі місцеві ЗМІ висловлювали припущення, що ці атаки могли бути спрямовані на АЕС самого міста. Ігор Корпунков, мер Курчатова, стверджував, що Курська АЕС працює в штатному режимі. Хай там як, але Курський фронт продовжує існувати. І рішучий прорив ЗСУ у Курську область нарешті переконав західних партнерів Києва, що найкращий захист – це напад. Це матиме далекосяжні наслідки для війни, пише в авторській статті український оглядач The Telegraph Френсіс Дірнлі. Він наголошує, що західні партнери місяцями зволікали із поставками Україні зброї, давали її вкрай мало та ще й накладали абсурдні обмеження на її використання. Все це мало наслідком поступові втрати української території, яку завдяки чисельній перевазі вигризала Рашистська Федерація. Поступова зміна підходу розпочалася ще у травні, коли Захід послабив наручники на українцях, дозволивши удари наданою зброєю по цілях на території РФ. Але ключовими були події минулого тижня, коли ЗСУ на західній бронетехніці зайшли в Курську область, і Захід мовчазно схвалив це все. У політичному плані Курська операція також має далекосяжні наслідки. На Заході замовкли розмови про припинення вогню та переговори, які вже велися пошепки. Замість них тепер лунають розмови про скасування решти обмежень та нові поставки зброї. Окрім того, колишній прем'єр-міністр Великої Британії продемонстрував захоплення наступом ЗСУ у Курській області РФ та закликав дозволити нашим військам використовувати далекобійну зброю без обмежень. Відповідна стаття під заголовком «Після тижня тактичного блиску Україна нарешті може покласти край цій війні» була опублікована у Daily Mail. За словами Джонсона, правитель РФ Володимир Путлер був роздратований під час доповіді губернатора Курщини про проникнення українських військ на російську територію, що посилило насамперед переживання бункерного. Путін не міг уявити, що українські танки увійдуть на територію РФ і захоплять більше території за тиждень, ніж рашисти за рік, підсумував Джонсон. Ну а я в свою чергу вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивилися це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.